Привірського, щоб ви приїхали до Китаю, як би ви хотіли провести свої канікули в Китаї останніми руками із постійним розширенням безвізової політики, татарі більше іноземних туристів обрачі подорожі до Китаю, крім знайомства з багатою китайською культурою, милування мальовничими пейзажами та дегустації страв у жвавих містах. Тепер відвідувачі можуть за допомогою новітніх технологій штучного інтелекту відрити іншу сторону китайського туризму. Давайте подивимося разом. Одяг Молодяга кожної династії стало цавнім у Китаю. Кубутуля красивимо. Сьогодні ми використовуємо штучний інтелект, який дозволяє нам швидко переодягатися. Давайте! цьогорічній виставці представлено ночі мало нових послуг. Тут можна випробувати великий п'я проще, мрія про повернення до старого літнього палацу і ніби перенестися у часи династі, щоб побачити красу Китаю понад сторіччя тому.

Саме тут відвідувачі можуть придбати численні культурні та креативні вироби, створені за допомогою штучного інтелекту, з виразним китайським куролетом, миліпанди, величне заборонене місто та є ще сувеніри, станучи чудовими патрунками для друзів. Vizuva, politika, obni, servisi, podruž z podružbami, kot jih dajo staje Tetari, so slišniše in prostiše. Brezvizuma, politika, švedski, obni, valjivde in višnarodni servis. Pogreši vašo podružbo, kot jih dajo s prav filmom, naj za putnjo.